У спортивному об'єднанні Nordstrand ви можете займатися багатьма видами спорту, адаптованими для осіб з обмеженими можливостями. Кожен може приєднатися. Ви можете обрати один з восьми видів спорту, таких як футбол, гандбол, боулінг, волейбол, флорбол та інші. Тренери з усіх видів спорту надійні люди і хороші спеціалісти. Ми пропонуємо сприятливе середовище з дружніми людьми. Тренування зазвичай проводяться вечорами у будні дні. Ми раді бачити вас незалежно від того, хто ви є, звідки ви, якого віросповідання та якою мовою спілкуєтеся. Тренування – це заняття, яке додає впевненості у собі і дає можливість розширити коло знайомих. Ви можете знайти нових друзів. Рух і фізичні вправи також корисні для організму. Ви можете прийти на безкоштовні пробні тренування з усіх видів спорту. Спробуйте декілька разів для того, щоб зрозуміти, чи подобається вам цей вид спорту і чи він вам підходить. Батьки, сестра або брат, інші родичі та друзі також можуть приєднатися і спостерігати за тренуванням. Якщо ви хочете до нас записатися, служба «Путівник по активності» Aktivitetsguiden вам допоможе. Співробітники служби розмовляють різними мовами. Вони можуть надати інформацію про спортивні пропозиції вашою рідною мовою. На початку співробітники служби можуть також супроводжувати вас на тренування і допомагати з перекладом. Ласкаво просимо до Nordstrand. Ми сподіваємося на зустріч з вами.